З нами Максим Джигун, політичний експерт. Раді вас бачити.
Вітаємо.
Радий бачити навзаєм.
Для того, щоб обговорити події, вони насправді цікаві і розгортаються зараз доволі швидко.
Динамічний міжнародний напрямок. Давайте почнемо з Азербайджану, який несподівано і нам всім так на радість, да, може вибухнути конфліктом з Росією. Він фактично вже почав розгортатись після того, як в Росії затримали велику частину азербайджанської діаспори, двоє людей загинуло. Азербайджанські ЗМІ раптом помітили війну в Україні, почали висвітлювати Путіна дійсно як агресора, відмінив Азербайджан всі свої заходи на території Росії.
Угу.
І ми бачимо, почалась конфронтація. Російські пропагандисти вже понесли заяви про те, що, ну, в принципі, Азербайджан теж там неправильно з СРСР виходив і можна і там навести лад.
Але у відповідь Азербайджан не мовчить. Вони кажуть, що ви звикли панувати над усіма народами, встигли вести такий завойовницький характер і поводити себе нахабно. Тобто вони не мовчать і кажуть, будьте обережними з цими висловлюваннями, тому що азербайджанців багато на території Росії, як вони себе поведуть, ніхто не знає.
Так.
Розкажіть нам про цю історію.
Справа в тому, що це ж не перша ітерація цього конфлікту, він розгортається вже більш ніж півроку, і, мабуть, таким основним тригером до такої публічної бійні між Азербайджаном і Росією почався з 25 грудня минулого року, коли в небі над Росією, ми знаємо, азербайджанський літак зазнав руйнувань. Як виявилося пізніше всіма оглядачами, що це саме російська військова сила, скажімо, її збила, чи то ППО, чи якимось іншими засобами, але призвів фактично до руйнування літака, і відбулася там аварійна посадка, і багато різних фактично поранених в цій історії було. Після чого Алієв, як лідер, який свою країну очолює з 2003 року і розуміється на тому, як потрібно поводитися на міжнародному напрямку, хотів вибачень від російського президента. Натомість відчув лише жаль з приводу того, що були там жертви цієї атаки, але своєї якоїсь вини в принципі не визнав. І після того був цілий каскад різних подій з боку Азербайджану. Від того, що вони там сказали закрити на території Азербайджану «Руський дом», який є фактично пропагандистською машиною, який навіть юридично не був зареєстрований на території Азербайджану. Продовжуючи темами про, власне, зараз, які відбуваються, і кілька проміжних також було атак з одного на інший бік, і обкидувалися вони, скажімо, обмінювалися цими такими дружніми в лапках кроками, які зараз призвели, власне, до ще активнішого протистояння. Безперечно, що є певна політична воля в Азербайджані на посилення цієї конфронтації, тому що Алієв розуміє, що це події, які матимуть масштабніший характер. Там 50 людей затримали без жодних причин, з яких частина загинула, частина десь утримується невідомо де. І безперечно, що він усвідомлює, як це впливає на настрої всередині суспільства. І, скажімо, є ще ж певний дух в цьому протистоянні і, до прикладу, Карабаського конфлікту, де Росія, так би мовити, не давала протягом більш ніж 30 років розв'язати із Вірменією, власне, проблему в цьому регіоні. І це додалося такий певний історичний контекст. Нещодавня заява Мединського, радника чи помічника президента Росії, який нагадував, що ніби Карабах щось подібне до російсько-української війни з'являється. І, власне, тоді почалася активна реакція азербайджанських медіа, які сказали: ні, нічого подібного немає між цими випадками. Єдине, що і ви тут зло принесли, і там ви зло принесли, будучи такими демілітаризаторами і заспокійливим для цілого регіону. Тому так, це, я вважаю, серйозне зараз протистояння. Більше того, з-поміж країн, які вважалися завжди партнерськими, стратегічними партнерами, і там за оборонними різними проектами, і в економічному контексті, і політично в один напрямок дивилися. Нагадаю, що свого часу Азербайджан відмовився взагалі від ідеї приєднання до Європейського Союзу і взагалі якоїсь інтеграції. Саме через те, що Росія тисла і вважала, що Азербайджан там не має мати ніякого місця навіть у партнерських якихось відносинах.
Ну і зараз завершилася спецоперація, там ціла під супроводом Міністерства внутрішніх справ Азербайджану. Затримали двох співробітників ФСБ, які працювали у міжнародному відділі «Спутника» їхнього російського. Ну це вже
Це російський медіамайданчик, називаємо.
Медіа, посольство, культурні центри, будь-які речі, які мають там на фасаді написані якісь прекрасні речі, вони зазвичай нашпиговані людьми, які займаються конкретними політичними завданнями.
нашпиговані ФСБшниками.
Для тих, особливо на Заході, хто досі сумнівається в тому, що Росія прийде за ними, що вона буде воювати в країнах Балтії, що вона буде наступати на Польщу через Білорусь, все, що вона намагатиметься створити якусь буферну зону із західного боку, це просте нагадування того, що шпигуни російські є й на території Європи, які, можливо, не мають офіційних посад, які, можливо, прикриваються якимись такими приватними ініціативами чи роботою на якийсь бізнес, все ж таки збирають інформацію, передають на Москву, і це точно використовується. Тому я думаю, що Азербайджан при бажанні зміг би ще багато знайти цікавих людей і притягнути до відповідальності за шпіонаж і за протистояння, здавалося б, дружній державі.
А якою може бути динаміка цього конфлікту? Чи дійсно може там спалахнути всередині Росії велика азербайджанська діаспора? І яку тут роль може відігравати Іран або Туреччина, тому що це такий регіон, в якому ці країни відіграють важливу роль?
Безперечно, що будь-які додаткові фактори протистояння Росії із третіми країнами, мається на увазі не з Україною, да, вони є додатковим для нас таким містком і можливістю для розповсюдження і правди, і для того, щоб Створити додаткові точки дестабілізації для Росії. Населення Азербайджану 10 мільйонів людей. Невеличка зовсім країна поруч із монстром в 140 мільйонів Росією, але тим не менше створення якихось внутрішніх дестабілізаційних кампаній, можливо, які б навіть і не скеровувалися б там Азербайджаном, а формувалися б якимись протестними групами всередині Росії, мали би відволікти увагу в тому числі і тих спецслужб, які зараз роз'їхалися світом і збирають інформацію і здійснюють диверсії на території іноземних держав. Але поки що не виглядає так, що це може перерости в якийсь надконфлікт, особливо зважаючи на те, що і з Іраном, і з Туреччиною поки що Росія намагалася балансувати, там десь тихенько і зброю передає, і допомагає збагачувати уран, там десь якісь угоди економічні підписують, допомагають Туреччині втримати ліру в момент, коли в дуже складних обставинах і турецька економіка також.
Хочеться переміститися в Альянс НАТО, поговорити про результати. Ми говорили вже детально і все, але от заяви Трампа пролунали. Вчора були опубліковані. Fox News він заявив про те, що якщо країни НАТО не дотримуються обіцянки своєї і не будуть інвестовувати більше у війну, ну, в оборонну галузь свою, тоді, цитую, якщо вони не виконують, ми йдемо, просто не ведемо більше з ними справ, сказав Трамп про збільшення країн-членів НАТО витрат на оборону.
Угу.
Тобто таким чином можна розцінювати його слова, що він натякнув на вихід з Альянсу Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, що Трамп відчув свій вплив під час приїзду до Нідерландів. Слухайте, коли вас зустрічає король ледь не з аеропорту, везе до себе в маєток, поїть смачним вином і видає оди в честь американського президента. Після цього ти їдеш на поля саміту НАТО, і тебе там з усіх боків просто обіймають і дякують за те, що є такий сильний лідер. Обмежують взагалі порядок денний лише до того, аби до 5% підвищити витрати на оборону і на тому кінець, тому що решта Трамп просто не хоче чути.
І промову всім обмежили по 3 хвилини, Трампу дали 8, здається.
І безліч там спілкувань з медіа, безліч можливостей для особистих проявів. Звісно, що після цього з'являються додаткові важелі впливу, та навіть якщо вони абсолютно віртуальні, коли відчуття того, що ти можеш впливати на порядок денний ключових економік світу, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. І в цілому це вкладається в його загальний наратив, що або ви дієте так, як ми хочемо, або ми робимо боляче для вас. В контексті тих же тарифів проти країн світу. Або ви сплачуєте 40, 50, 100% мит, або ми припиняємо з вами будь-яку співпрацю, і ви від цього страждаєте дуже сильно. І хоч логіка тут дещо викривлена, м'яко кажучи, ультимативна, так, і точно не спонукає до партнерства, демократії, якихось, знаєте, компромісів, але тим не менше це дієвий інструмент.
Ультимативна риторика.
На жаль, це величезний серйозний інструмент, на який, безперечно, поведуться країни НАТО. Вони вже підписали ці угоди.
Ну, це в їхніх інтересах витрачати 5% ВВП на безпеку.
Тобто це в їхніх інтересах і в наших інтересах, і в наших потребах, тому що ми розуміємо, що частина, принаймні, тих коштів, які будуть вкладатися в оборону, можуть використовуватися і на підтримку України. Тому загальний якби наратив, він правильний. Інша справа, в який спосіб він поширюється. І те, що зараз всі сприймають там і одноосібно голосують там 31 країною за таке рішення, абсолютно не означає, що в умовах, коли зміниться політичне лідерство в якійсь із країн цього блоку, яка просто принципово буде відхилятися від курсу, що це не призведе до якогось поглиблення кризи і конфліктів всередині самого альянсу.
Остання заява Трампа в контексті Росії, да, про те, що завтра, це от вчорашня його заява, поки що, я так розумію, свіжих не було, про те, що завтра щось станеться, це з Росією, це вдалий час для покупок, там різні переклади його цієї заяви, і всі трактують це, або це буде скасування якихось санкцій з Росії, або навпаки введення санкцій.
Не прокинувся ще. Так це фейк виявилося.
Але потім виявилося, що це фейкова історія, але не фейковою є історія про те, що Ліндсі Грем заявив, що Сенат може почати такий розгляд пакету санкцій. Це все одна історія, оцей вкид Трампа про фейковий вкид про те, що час робити покупки, і заява Ліндсі Грема.
Я думаю, що в Трампа може бути декілька паралельно треків, і от людина прокинулася та зайшла в кабінет і може накидати будь-яких заяв, які потім перекрутити на якісь зворотні, і це не матиме ніякого, власне, впливу на його політичну діяльність, тому що для ядерного електорату, для типового виборця це не має жодного змісту. Головне, що є правильні меседжі згідно там внутрішньої політики, якихось ключових міжнародних засад, все решта деталі. Але безперечно, що той сигнал, який зараз передає Ліндсі Грем, вказує на те, що солодко Росії не буде в контексті оцих зараз їхніх цукерково-букетного періоду, який, я сподіваюся, до кінця доходить, коли там, що б не робив Путін, закриває на це очі Трамп, бомбардування, значить, Києва чи якихось інших міст, закриваємо очі, продовження там якихось оборудок із Китаєм, окей. Тобто от цей період має дійти до завершення. Я думаю, знову ж таки, повертаючись свого європейського турне, Трамп зрозумів, що якщо європейці з величезними оборонними бюджетами, з величезними можливостями дослухаються до того, що я хочу, чому якась маленька з економічної точки зору Росія не має слухати, що каже американський президент? <clears throat> Відтак, ми знаємо, що Ліндсі Грем вже неодноразово його як ніби з шухляди діставали, ставили перед камерами, він казав, зараз буде 500% мита.
Да, потім його прибирали, кілька тижнів проходить, знову він, от зараз Трамп, бо
І потім його...
Ну, тут він сказав, що ми грали в гольф з Трампом, і
да.
Так.
начебто за цією грою Трамп сказав, давай рухаємо цей законопроект.
Але якщо спитати Трампа, він скаже, грали, хто грав в гольф, хто говорив, я перевірю.
Коли?
Да.
Ті, хто грали в гольф з Трампом, це значить найближче оточення, і це, знаєте, як певний фільтр на те, чи ти в своїй команді чи ні.
Тому, якщо каже Грем про те, що найближчим часом це буде зроблено, вочевидь, мова йде про період з 7 липня, коли повертаються із канікул чергових сенатори, з проходженням там, скажімо, обох читань і голосування проблем ніяких не буде, але потім маємо ще і в Палаті представників отримати згоду. Ну і що найважливіше, може парламент це за 2 тижні при неймовірному бажанню скороченню процедур провести. Головне, що активацію цих санкцій має зробити так само Дональд Трамп. Тобто він зараз шукає інструментів для того, аби мати цей важіль впливу. Але після цього все ж таки знову все буде за самим американським президентом. Наскільки реалістично, що він веде зараз там санкції в найближчі місяці, питання відкрите, але те, що він матиме додатковий важіль впливу на росіян, що, мовляв, давайте все ж таки трошечки обмежувати свої інтереси і погоджуватися на те, що пропонують американці, або буде боляче вам і вашим торгівельним партнерам.
Про актуальне сьогоднішній візит нового міністра закордонних справ Німеччини. Вперше він прибув до Києва, Йоган Вадефуль. Сьогодні з візитом. Розкажіть, які очікування, чому важливий його візит для нас, чим може завершитись?
Прекрасний міністр з точки зору своїх позицій щодо України. До речі, має ще посаду віце-президента парламентської асамблеї НАТО, дуже серйозного майданчика. Людина, яка всю свою політичну кар'єру відрізнялася такими, ну, відкритими поглядами і доволі прогресивними. І людина, яка приїхала, до речі, до Києва не сама, а з представниками оборонних підприємств німецьких.
Угу.
Тобто ось те започаткування партнерства у 2024 році, яке було із Rheinmetall в Україні, та українська оборонна промисловість підписала, по-моєму, а зараз набуває нових обертів. І те, що багато було розмов про необхідність підтримки з боку країн Європи і самої Німеччини, те, що йшлося про безпекові якісь зобов'язання, які ой, боже мій, німці беруть на себе, та Німеччина, і те, що в цілому був проукраїнський такий наратив крізь всю його розмову із Сибігою і прес-конференцію, яку вони давали, ну, дає підстави, що про Німеччину точно нам не потрібно турбуватися, вони будуть з нами.
Німеччина.
Нагадаю, що Німеччина станом на кінець 2024 року надала понад 37 мільярдів євро допомоги Україні. Друга в світі країна за рівнем підтримки. Колосальна і повага, і вдячність, і разом з тим прохання давати ще, тому що війна не закінчується, і без американської допомоги дуже складно.
Саме на системах ППО наголошував Сибіга під час зустрічі. От зараз з'явилася актуальна інформація.
Ну і немало надали нам вже цих ППО німці, і знаємо, що є промисловість, знаємо, що є ресурси, тому потрібно на це продовжувати тиснути, особливо з-поміж людей, які входять до найвищих політичних кіл і докладають, власне, особисто всі результати канцлеру Мерцу.
Я хочу про іншого міністра закордонних справ Словаччини поставити вам питання. Юрай Бланар, ми дізнались про існування цієї людини. Він вчора згенерував дуже
Завдяки штучному інтелекту згенерував.
Ну, не знаю, як він це генерував, але він заявив про те, що Захід має пробачити Росії все, що сталося. Повернімося до дотримання міжнародного права і шукаємо шляхи комунікації з Росією. Конфлікт не має військового вирішення, Захід має знайти спосіб співпраці з Росією. Андрій Сибіга прокоментував це, що ті, хто не втратив нікого в цій війні, не мають права робити такі заяви, але все ж таки Словаччина продовжує з таким напором просувати російську повістку в Європі і поширювати такі меседжі.
Ну, по-перше, дві паралельні якісь взаємозаперечні тези в одному виступі міністра закордонних справ. Маємо простити Росію, повернутися до міжнародного права, щоб закінчити цю війну. Якісь несумісні, мені здається, речі. А по-друге, все це вкладається в загальну рамку політичну Фіцо, який, розуміючи хиткість ситуації зараз парламентської, ми знаємо, що в них там то пропадала коаліція, розпадалась, то вони перекуплювали назад собі депутатів посадами задля того, бо вони залишалися і голосували за рішення Фіцо. З іншого боку, чуємо там заяви про вихід із НАТО, потім чуємо про скасування санкцій з Росії. Тобто Фіцо розраховує на свого виборця, який мало розуміється в міжнародній політиці, який є дуже лояльним до Російської Федерації. І як подейкують там політики опозиційні всередині Словаччини, Фіцо готується до перевиборів парламентських. Очікують, що будуть вони там на початку наступного року. Тому зараз що робить Фіцо, до речі, що робить так само Орбан в Угорщині? Вони розкачують свій електорат, вони намагаються демонізувати Європу, демонізувати міжнародні інституції, які зараз є, і НАТО в тому числі, яке забирає останні гроші з словацького бюджету, заради того, аби прийти до початку виборчої гонки в найкращих позиціях. Чи вдасться це?
Тобто кілька років тому Угорщина і Словаччина, вони просилися в НАТО і в ЄС, а коли їх взяли ці родини, вони тепер кажуть, що нам тут всім так погано живеться.
Дуже зручно маніпулювати.
Так можна виходити, будь ласка, хай виходять.
Європейський Союз як інституція не пропонує шляхів виходу, немає просто важелів, як от процедура, візьміть один листок, значить на ньому 5 пунктів і ви вийшли з Європейського Союзу.
Ну, Брексит був, ну...
Немає.
То...
Ні, це якщо, звісно, буде.
Ну так, Угорщину вже не раз намагаються виключити, збирається Єврокомісія.
Я про те, що викинути не можна. Так само і з НАТО. Але цькувати їх і говорити, що через них всі проблеми, оце, власне, та проблема, яку намагаються зараз згенерувати штучно угорці і словаки в тому числі.
Будемо стежити, тому що і в Польщі там начебто вже починається передвиборча парламентська гонитва. Про це будемо говорити далі.
Є таке.
Дякуємо.
Дякую.
Максим Джигун, політичний експерт, був з нами.